Якщо ви маєте батьків першої або другої групи інвалідності, або тестя чи тещі, ви не підлягаєте мобілізації. Відповідно до абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Без всякої довідки з військкомату ви можете супроводити таку особу, чи матір, чи батька, чи тестя, чи тещу через кордон, тобто виїхати за кордон одноразово. Щоб військкомат, наприклад, знав, що ви маєте такі сімейні обставини, рекомендується завчасно подати письмову заяву про надання вам довідки, що ви не підлягаєте мобілізації. І я рекомендую також додати нотаріальні копії документів, що відповідно засвідчують такі обставини. Це або офіційне посвідчення вказаних осіб, це або ваше свідоцтво про народження, або якщо це тесть, тещ, то плюс свідоцтво про шлюб, або свідоцтво про народження вашої дружини. Друзі, якщо вам потрібна допомога із написанням заяв до військкомату, звертайтеся, я завжди допоможу.